Всім привіт! Радо вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні повертаюсь до зйомки відео, тому що в мене, напевне, цілий тиждень був такий період, що я <laughs> не хотіла нічого знімати, а тим більше щось монтувати. І це не лише про зйомку відео, я взагалі... У мене був такий період, що я нічого не хотіла робити. У мене було поставлено дуже багато перед собою різних завдань, але, ви знаєте, є такий період, це я не скажу, що це якесь вигорання. В мене був дуже насичений жовтень і дуже насичений листопад. І от, власне, початок грудня, це такий якийсь був період, що я відчула, що мені треба дати собі спокій. Я практично нічого не робила по дому, ну, звичайно, що якісь там такі елементарні речі, обійти себе, обійти якусь кухню. Я навіть не хотіла нічого готувати, ну, але, знаєте, бувають такі періоди, і також потрібно дати собі час для перезагрузки, для якогось певного відпочинку, тому що людина не робот, вона не може бути в такій повній такій активності, постійній активності кожного дня і цілий рік. Тому в мене була така трошечки такий час затишшя, а тепер я зрозуміла, відчуваю, що я вже знов наповнена сили, бажання, енергії, і я можу продовжувати таку свою активність. Я навіть помітила, що я на роботі була зовсім непродуктивною. І знаєте, хочу сказати, що найбільше мене щось з цього тішить, мене це не засмучує, а тішить те, що в мене немає абсолютно ніяких таких до себе докорів, що я от того не робила, це не встигла. Нічого, дала собі невеличку паузу. Звичайно, що щось таке я робила, тому що ми також прикрасили будинок, ми поставили ялиночку, ми відсвяткували свято Миколая. В сьогоднішньому відео я цим всім постараюсь поділитись з вами, показати, як в нас це все було, але, звичайно, що це не вийшло вчасно, але я думаю, що період свят він ще попереду і, можливо, для когось також буде корисним таке відео. Я покажу, як ми прикрашали наш будинок, але перш за все хочу розпочати з свята Миколая, тому що це для нас особливе свято в році, ми його святкуємо, і настрій цього свята в мене закладений ще з мого дитинства, тому що ми завжди святкували це свято, і, напевне, для кожної дитини воно було особливим святом, тому що в цей день ми чекали на якесь чудо, ми чекали подарунків від Святого Миколая. Я пам'ятаю, завжди писала листи. <laughs> Іноді я була трохи незадоволена, тому що писала одне, а він мені приносив рейтузи. Хто знає, що це таке є, ну такі були часи, напевне, Буду говорити делікатно, але не було таких можливостей і не було такого вибору, тому Миколай приносив те, що міг, і те, що було в той час. Зараз часи трошки змінилися, незважаючи на те, що в нас діти є дорослі, вони все одно пишуть лист до Святого Миколая. Навіть цього року заставили мене написати, щоб я також написала лист до Святого Миколая. Хоча я завжди говорю, що в мене все є, але все одно є якісь такі побажання, до яких самій рука не тягнеться. Тому я також була чемною і написала листа до Миколая і отримала свої подаруночки, про які я пізніше вам розповім та покажу, що приніс Миколай мені. А зараз ми приступимо плавно до оформлення будинку. Ми кожного року на свято Миколая ставимо ялинку. Це вже є така невелика наша традиція, сімейна традиція. Власне, її я започаткувала у нашій сім'ї. Іноді ми всі прикрашаємо, іноді я там з кимось, з дочкою одною чи іншою, бо по-різному складається. А цього року так вийшло, що ми всі були вдома і ми всі були залучені до цього процесу.
І тут не про якийсь там декор, тут не про якусь красу, а це про час, проведений разом. Зараз це особливо цінується, і ви знаєте, навіть такі маленькі атрибути, як ялиночка, як якісь підсвічники, якісь гірлянди в домі, вони для мене все ж таки мають значення, тому що вони мені створюють певну таку атмосферу, атмосферу затишку. Це я приклала руки, ми приклали свої зусилля для того, щоб створити собі ось таку приємну атмосферу. Тому це важливо, і я ніколи не пропускаю, незважаючи на час, умови. Я завжди стараюсь зробити ось цей такий затишок в домі, зробити теплий чайочок, посидіти разом з сім'єю. Це дуже важливо, тому що ці традиції ми вкладаємо в наших дітей і передаємо їм ці традиції, вчимо їх цього, і вони в подальшому зможуть це транслювати у своїх сім'ях.
Мама, я не можу так гарно, як ти, прикрасити.
Що стосується свята Миколая, то дуже важливо пам'ятати, що це не лише про подарунки, і цього варто також навчати своїх дітей, пам'ятати про те, що це за святий і чому ми цей день так вшановуємо. І, власне, символічно ми отримуємо подаруночки, тому що Миколай був доброю людиною, він творив багато добрих справ, він робив милосердя, допомагав усім, хто потребують, але потрібно пам'ятати, що Миколай також був дуже людиною з характером, і він вмів відстояти свою позицію і правоту. Тому це свято про добро, про любов, а також про справедливість. Як я вже казала, що наші діти є дорослі, але тим не менше вони також чекають Святого Миколая, пишуть листи. Лише трошки вже змінився якби характер і стиль подарунків. Раніше це було таке, що, можливо, було важко виконати, бо вони писали Що тільки не писали, і дуже цікаво, що я всі їхні листи зберігаю. Я це маю якби на пам'ять, і коли ми відкриваємо і перечитуємо, ну це дуже смішно, кумедно. Зараз це такі більш простіші речі, більш такі потрібні речі. Власне, є щось традиційним, що в нас завжди є в подаруночках до Святого Миколая. Від Святого Миколая це я також вам покажу. Ну, а є те, про що мріється, про що дійсно чого хочеться, і ми стараємось по можливості виконувати усі побажання. Цього року Миколай до нас прийшов під ялиночку, бувало по-різному. Бували роки, що Миколай до нас приходив додому і діти проводили з ним час, але це коли вони були дуже маленькими, тому що з роками вони якось так вже дивились з такою уважністю, придивлялись до Святого Миколая, і ми вирішили з чоловіком, що так, на цьому досить тих всіх вистав. Потім якось і приходив під подушку, бувало, що з балкону заходив, а цього року, і вже досить багато років, ми, власне, робимо, Миколай приносить нам подаруночки під ялинку, тому ми і, власне, на свято Миколая її прикрашаємо. Декору цього року я робила небагато, я практично нічого не купляла нового, за винятком двох зірочок, які мені ну просто дуже сподобались, і в мене не було ще таких, можна сказати, декорів новорічних, різдвяних в моїй колекції. А так за роки у мене назбиралась різноманітна така колекція. Цього року ми прикрашали все в білих кольорах. Я хотіла зробити в червоних, але мої дівчата сказали, проголосували за білий, ну і тому в нас цього року оформлення в білих кольорах, але вийшло все дуже так ніжно, делікатно. І це те, що нас тішить кожного дня, зважаючи, яка погода за вікном. Зараз, правда, випав сніг, все біленько, але 2 тижні, напевне, у нас була така слякоть, сірість, мокрота. І, <laughs> власне, ти приходиш додому, і в цей період ми дуже багато часу проводимо, власне, в будинку, вдома, тому хочеться прийти, де Гарно, чисто, затишно, прикрашено і святково. Бо хто, як не ми, самі собі будемо створювати свято. Оскільки ми маємо іменинника в цей день, я якби таких гостин ніяких не готувала. Раніше ми дуже святкували, це ще доковідні часи були. Колись, коли в нас був ресторан, це взагалі ми таку робили гостину, бо мій чоловік більше любить іменини святкувати, ніж своє день народження. Для нього це якесь таке більше свято. Ну і про це свято знають, можна сказати, всі, тому що свято Миколая і навіть іменини, от по новому календарі, інші іменини буває, що забувають, в який день, в яке число, а от Миколая пам'ятають просто всі, і так завжди було, що багато друзів, родичів вітали, і ми, відповідно, робили гостину. Зараз цього року, та не тільки цього року, мені вже здається, років 5-6 ми не влаштовуємо якихось таких великих гостин, але, звичайно, що ми з сім'єю, батьки приходять і якесь таке невеличке святкування, святкова вечеря в нас все ж таки є. Також чоловікові потрібно було виставити по роботі, можна сказати, такий виїзний бенкетик зробити, тому я дещо готувала. Я вже другий рік хочу зазняти таке відео, як приготувати якісь закусочки, і завжди в той вечір вимикають світло. І я не можу повноцінно зробити таке відео, але таку вставочку невеличку зроблю. Це як ідея, коли потрібно зробити такий виїзний бенкет, суто холодні закуски і в вигляді таких канапочок, бутербродів, щоб було зручно, щоб не потрібно було заморочуватись з приборами. Бо коли це все настоячи, можна сказати, так на півноги, то має бути все дуже просто, зручно і практично. Ну, але при тому ще, щоб це все було красиво, а також смачно.
Ну, а тепер плавно переходимо до подаруночків. Я покажу вам, що приніс мені Миколай. Тут є деякі, які я хотіла, які я написала в листі, а дещо виявилось для мене повним сюрпризом, тому що <laughs> я, якщо чесно, звикла, що я більше виступаю в ролі Миколая, і хочу сказати, що я від цього також отримую колосальне задоволення, тому що я люблю не лише отримувати подарунки, я люблю їх дарувати. Що може бути приємніше, як створити якусь позитивну емоцію для іншої людини? Для мене це те, що мене підзаряджає, і мені насправді дуже подобається робити подарунки іншим. Але і я не відмовляюсь від подарунків і від них також отримую задоволення. І ось, власне, мої подаруночки. Те, що я говорила, що у нас є традиційним, нам завжди Миколай приносить шкарпетки. Мені, звичайно, білі, тому що я фанат білих шкарпеток. Вони, звичайно, не зовсім білі, вони такі кремові, але мені також вони підходять по кольору, мені дуже комфортно в білих шкарпетках. Я не знаю, звідки в мене це пішло, але це в мене вже прямо такий пунктик, і я інших кольорів не купляю. Тому Миколай знає мої вподобання і мені приніс, але ось такі теплі, утеплені для того, щоб зігрівали мої ніжки в холодну пору року. Ще мені приніс ось такі скляночки, для того, щоб я не забувала пити воду. Тут досить такий великий об'єм, є дві ось таких склянки в сірому кольорі і є ось така в бежевому. Ну, якби в великій сім'ї додатковий посуд ніколи не буває зайвим. Так, мої улюблені цукерочки, це мої улюблені цукерки Ferrero Rocher, і років, напевне, 15, можливо, 20. Це незмінний смак для мене, це мої одні з улюблених цукерочок, тому дякую Миколаю за такий приємний солодкий подаруночок. Те, що я написала в листі, мені потрібно було оновити резиночки для волосся, тому що я постійно їх використовую, десь вони мені постійно губляться. Тому це також було, це те, що я написала, це те, що я хотіла, і я хотіла ще нову заколочку, бо я заколюю волосся, коли, наприклад, вечором знімаю макіяж або іноді приймаю душ, не завжди мию голову, тому ось таку простеньку, але дуже стильну заколочку мені також Миколай приніс. А далі, ще таке, що дуже важливе, і те, що я попросила в листі до Святого Миколая, це був ось такий блокнотик, такий, <laughs> я його називаю склерозником, тому що це те, куди я записую всі свої справи, всі свої плани, те, що мені потрібно зробити, тоді я все відмічаю, що я зробила, щось переношу на інший день. Блокнотиками такими я користуюсь, і оскільки У мене не через те, що в мене така погана куряча пам'ять, а через те, що дуже багато іноді буває різних справ, різних обов'язків. Я мушу це все занотовувати, тоді я звільняю свою голову і мені набагато легше так стає функціонувати, але я знаю, що в мене тут все записано і я піду по плану, тому такий склерозничок мені завжди в поміч. Так, а це була така невеличка несподіванка, тому що я давно, дуже давно не отримувала якихось таких подаруночків цінних. Мені Миколай приніс ось такі сережки, але, видно, він знає також добре мій смак, тому що вони такі мінімалістичні, лаконічні. Тому буду з задоволенням носити ось такі прикраси. Хоча я не фанат різноманітних прикрас, але це в моєму стилі і дякую Миколаю, також я дуже задоволена. Ну, а це те, що я дуже люблю, і те, чим я себе люблю побалувати. Миколай приніс мені масочку від бренду Attach. Це, звичайно, не є основний догляд, маски ніколи не замінять такий щоденний догляд, але іноді хочеться. О, хто прийшов? Хто прийшов? Ти прийшла мені допомагати? Та не гризи мене. Ну, візьми її на пару хвилин, я дозніму. Я зараз її візьму.
Ставиш відео?
Вставлю. <laughs> Це не є основний догляд, але, власне, хто в пошуках хорошої маски, яка і очищає пори, і гарно працює з тоном, і, що дуже важливо, вона дуже добре працює з набряками на обличчі. Вона гарно пробуджує шкіру, і не лише шкіру, а в цілому мене вона гарно пробуджує, тому що вона злегка охолоджує. Я, власне, люблю цю маску робити зранку, коли мені потрібно от за 5 хвилин виглядати такою, знаєте, вже ніби я з макіяжем, виспана і готова підкорювати цей світ, але іноді ти просинаєшся, обличчя все в заломах, пом'яте, буває, що з набряками, особливо в період свят, це взагалі must have. Це не основний догляд, це додатково, але якщо шукаєте хорошу маску, цю маску сміло можу рекомендувати. Те, без чого я вже не уявляю свій догляд за шкірою голови та за волоссям, це ось такий тонік від бренду Dr. For Hair. Він мені, власне, допомагає у боротьбі з випадінням волосся. Я не знаю, яка по рахунку це моя баночка. Він у мене є постійно, я наношу його після кожного миття на шкіру голови, гарно втираю, і він, власне, мені допомагає у боротьбі з випадінням волосся.
І оскільки для мене відкриттям став шампунь від бренду Revitalash, він суттєво вплинув на стан мого волосся, на саму структуру волосинки. Волосина стала дуже такою наповненою, стала дуже гарною, такою блискучою. Я взяла собі ще кондиціонер. Його можна використовувати як і по довжині волосини, так само його можна наносити і на корені. Він також працює з випадінням, він укріплює волосинку і ще позитивно впливає на сам волосяний фолікул. Наразі я його не пробувала, але ви знаєте, <laughs> тиждень часу в мене це все стояло, у мене навіть до косметики нової не тягнулась рука. Настільки я була якась така от в періоді такої тиші. А тепер в мене є бажання це все пробувати, тестувати, тим паче розповіла вам, показала і беру це все в користування, а згодом поділюсь своїм відгуком, чи я задоволена цим кондиціонером, так само, як я задоволена шампунем від цього бренду. Ось і все. Ось так пройшли ці наші дні, можна сказати, тиждень. Досить спокійно, по-домашньому, по-сімейному. І ви знаєте, так як я людина взагалі така активна, енергійна, але я дуже люблю ось цей такий спокій, домашній затишок. Я стала дуже такою людиною домашньою. Я навіть не хочу зараз ніде дуже їздити, ходити, відвідувати якісь заходи чи навіть якісь концерти. От просто насолоджуюсь даним періодом, насолоджуюсь тим, що я можу просто бути вдома. Буду старатись не пропадати, буду старатись створювати відео, тим паче мене ще чекає розхламлення кухні. Це, напевне, буде така остання зона, з якою я маю так добряче попрацювати, тому що за рік часу, не за рік, можливо, на Великдень я робила таке розхламлення, або влітку, я вже не пам'ятаю, але моя кухня вже цього потребує. Тому я зберуся силами, виберу якийсь день, якийсь час і зроблю також таке відео. А далі будемо переходити плавно у святкові дні. Відео будуть про святкування. Дуже дякую всім за перегляди, за те, що ви так активно дивитесь моє відео про Різдво, про Святий вечір з минулого року. Мені дуже приємно. Коментарі, звичайно, є різні, але я розумію, що приходять на канал різні люди, і це дуже відчувається, коли пишуть коментарі люди, які тебе дивляться постійно, які щось про тебе знають, знають, хто ти, що ти, Зовсім по-іншому. А коли приходять нові люди, то коменти є різні, але тим не менше я розумію, що люди є різні, тому і коментарі різні. А вам взагалі всім дякую за те, що ви зі мною. Буду вдячна за підтримку, за вподобайку, за будь-який залишений коментар. Це, по-перше, і приємно, по-друге, іноді дуже цікаво читати, а по-третє, це просуває мій канал і про нього можуть дізнатись більше людей. Це, власне, теж є одна з мотивацій, яка мотивує мене створювати нові відео. Так що всім вам дякую, до скорої зустрічі, всім па-па та мирного нам неба!